Всім привіт, мене звуть Аліса, і сьогодні ми з вами поговоримо про явище, яке б не мало б існувати у сучасному світі, тому що стільки якихось недоречних, скандальних і дивних моментів відбувалося і відбувається зараз, пов'язане з цим явищем, але воно все ще чомусь існує. Це почалось з того, що я нещодавно листала Твіттер і побачила ось це відео. Я дивлюсь на це і така думаю, що взагалі відбувається. Це виглядало максимально нездоровим, тому я вирішила піти, відкрити ворота пекла, зайти у TikTok і подивитися, що ж взагалі є у TikTok на цю тему. Відкриваю я TikTok, а там просто сотні ось таких відео. Сподіваюся, що мені здається, і цій дівчинці не відбілили зуби і не поставили вініри, чи я не знаю, що це, але виглядає це максимально кріпово. Це лише вершина айсбергу. В конкурсах беруть участь і дуже маленькі діти. Тобто вони тільки-тільки народилися на світ, а їх вже тягнуть на якісь конкурси. Цій дитині 7 місяців, і вона вже, на жаль, народилася у сім'ї людей, які тягнуть 7-місячну дитину на конкурси краси. Це щось взагалі за межею, тому що діти ще не просто там ходять туди-сюди, вони ще й показують свої таланти, і про їх таланти ми поговоримо ще більше, тому що, мені здається, там найбільше крінжі, тому що батьки просто не бачать меж. Дуже некомфортно мені дивитися такі відео, тому що маленьких дівчаток змушують буквально, пробачте, фліртувати з публікою, тобто витягувати губи, робити якісь умовно дорослі рухи, які, ну, не треба дітям робити. Це виглядає дуже-дуже дивно, якщо не сказати ще гірше. То офіційно TikTok можна користуватися, я не пам'ятаю, чи з 14, чи з 16 років. Але якщо якась мама вирішила виставити туди свою маленьку дитину, то соцмережа нічого не зробить в цілому, ну, як і інші соціальні мережі. І мені здається, це дуже неправильним, тому що ці діти не можуть розпоряджатися тим, як їх демонструють дорослі, тому що це діти, вони ще не розуміють до кінця, що відбувається. Є, наприклад, діти, які просто повторюють теж дорослі тренди TikTok. Є відео, де цих дітей збирають і показують, як це робиться, і це просто години. Ти сидиш, їм накладають такі важкі макіяжі, клеють вії. Деякі батьки настільки сходять з розуму, що вони бачать у своїх шестирічних, п'ятирічних дітей зморшки і колять їм ботокс. Самі колять своїм малесеньким дітям ботокс. Навіть якщо ти доросла і ти йдеш там в якусь таку процедуру, ти йдеш до людини, яка має спеціальну освіту, яка на це вчилась, яка знає, куди що робити. А це просто мамки вирішують колоти ботокс своїм п'ятирічним донькам. І коли ми все це дивимось, виникає питання, навіщо батьки це роблять? Крім того, що вони задовільняють таким чином своє его, крім такої психологічної винагороди, це може принести реальні гроші. То за перемоги на цих конкурсах краси можна отримати грошову винагороду. Але часто це не основна мета жінок таких, тому що якщо твою дитину помітять, її можуть запросити у модельні агентства, її можуть запросити щось рекламувати, її можуть запросити кудись на телебачення, на якісь шоу, куди завгодно. І тоді, якщо твоя дитина стане популярною, то хто отримує майже всі гроші? Звісно, отримають батьки. Тому дуже багато батьків роблять все, щоб їх дитину помітили, для того, щоб вся сім'я могла жити на ці гроші. І для багатьох людей, які живуть в бідності, вони бачать у цьому вихід. Але крім того, що з цих конкурсів можна отримати якісь гроші, звісно, у ці конкурси вкладається дуже багато грошей. І ось тут я вам покажу, я знайшла на сайті приблизно, скільки це все коштує. Якщо що, можете поставити на паузу і подивитися. Так от, плата за участь коливається від 50 до 500 доларів, в залежності від конкурсу. Вартість сукні коливається від 100 доларів до 1000, 2-3 тисяч доларів, плюс треба вбрання для співбесід і ще для інших різних заходів. Тобто однією сукнею ви тут не відбудетесь. Потім є коучинг навчання, воно сягає від 50 до 200 доларів за годину. Не забуваємо про проживання, проїзд, їжу. Якщо ви їдете за конкурсом в інше місто, то там ці всі трати так само треба враховувати. Макіяж, зачіска, накладні нігті, дуже багато всього, це так само враховується у цей прайс. Звісно, деяких дівчаток матері самі фарбують, але на серйозні конкурси зазвичай Треба візажист, стиліст, перукар. Все для того, щоб ось був такий повністю full образ. Також інші витрати – це такі, як фотографії, рекламні матеріали. Також деякі конкурси стягують плату за змагання в окремих категоріях, танці, хореографія, уроки голосу – це все входить. І тому загальний бюджет може починатися від кількох сотень доларів. Це такі найнижчі конкурси, в яких ти особливо нічого не виграєш. І коливається до тисяч доларів, до 2, 3, 4, 5 тисяч доларів просто за один день, за один конкурс. Так, секундочку, в мене камера сідає. І, звісно, ці всі конкурси – це дуже нервово як для батьків, так і для самих дітей. Тому що якщо хоча б батьки розуміють, навіщо це відбувається, навіщо вони тягнуть своїх дітей на такі конкурси, то діти в більшості випадків вони особливо не розуміють, навіщо вони це роблять, для чого це все потрібно. В більшості випадків діти просто хочуть порадувати своїх батьків. І коли я шукала просто інформацію про ці конкурси краси, наткнулась на ось таке відео, де дівчинка просто вийшла. Спочатку всі такі: боже, яка мила дитина, але потім вона просто не зрозуміла, що треба вчасно піти з сцени. І мати їй просто вже якось показує це все, що от, іди звідти, а вона просто не розуміє, вона ходить туди-сюди. Судді від такого просто в шоці, там драматизм якоїсь вищої категорії, що боже, як це так, дитина не розуміє, всі розчаровані. І в кінці ми бачимо просто, як бідна дівчинка підходить до матері, а мати незадоволена через те, що дитина не зрозуміла, коли їй треба йти.
She cut her again. She cut her again. Same thing.
It's happened before, and so she's very emotional.
Maybe too long. One too long.
Nobody tell me exactly how many minutes she need to be on stage because I saw the other girls have a full time.
Дитина просто не розуміє, що вона зробила не так, мати психує, батько психує. Це взагалі не виглядає як якась здорова атмосфера, в яку хочеться поринути і частиною якого ти хочеш стати. Звісно, для більшості нормальних здорових людей, але не для тих, хто беруть участь у таких конкурсах. Це реаліті-шоу показує саме життя цих сімей до того моменту, як вони починають готуватися до конкурсу, як вони готуються, потім як вони їдуть на конкурси, самі конкурси і результати. Подивіться просто на дівчинку, на мати, на цю всю атмосферу шоу. Це просто якась нездорова фігня. Просто дуже все погано. Де все погано.
I sat down on that bar stool. Johnny said that she'd been here. She left me a little message in case I should appear. He said she meant business, then he took his on the tongue.
I don't know where Alana's personality comes from. Honestly, Alana is Alana. She had a great personality, and that Daisy Duke was so, so cute. <laughs>
Number 2, Alana. Take it back, baby.
Навіщо? Навіщо це існує? Ця маленька дівчинка, вона була дуже популярною, тому що вона була завжди такою харизматичною, вона постійно говорила якісь смішні фрази, і через це їх кликали на різні шоу. Ця дівчинка, вона вже доросла, вона ось так от в дорослому віці виглядає, вона з'їхала від своєї матері, переїхала до сестри і зараз намагається якось налагодити своє життя. А ось ця от мати, вона потім ще брала участь ще в якихось треш-шоу, потім їх затримала поліція за зберігання наркотиків, потім там були ще якісь скандали, пов'язані з сім'єю. Що це була неблагополучна сім'я, але через ці треш-шоу вони стали дуже відомими і мали гроші, і мали якийсь вплив. Також на цих конкурсах краси часто дітей саджають на дієти для того, щоб вони влізли у сукні. І часто ці дієти взагалі нездорові, наприклад, цукерки та енергетики, для того, щоб діти були такі активні, веселі, щоб вони постійно щось розповідали. Такі діти дійсно дуже багато працюють, тому що у них є і різні танцювальні шоу, у них є підготовки, вони постійно їздять по всій країні для того, щоб брати участь у конкурсах. Так як вони постійно зайняті у цих конкурсах, вони часто не ходять у школу, вони знаходяться на домашньому навчанні і навчають їх саме ось ці жінки, які їх водять по конкурсам. І в цілому зрозуміло, яке майбутнє може бути у дівчат, якщо їх навчають не в школі, а ось такі матері, які теж дуже сумнівно знають ту шкільну програму хоча б наполовину. А що ж Україна? В Україні також є конкурси краси, але вони не мають такого розмаху. Я зайшла у Google і мені видали, що є конкурси Міні-міс Україна, міні-модель, також міс Принцеса. Це дуже смішно, тому що на їх сторінці у Фейсбуку там, ну от коли ти відкриваєш такі конкурси, там зазвичай багато діток різних. А отут на сторінці Фейсбуку просто дуже <laughs> багато ось таких фото чоловіка, заслужений діяч естрадного мистецтва. І ці всі фото ніби портал з 2000 року. Чому ж ці конкурси проводять? Так само, чому проводять в цілому конкурси краси? Тому що на них є попит, є спонсори, які фінансують це все. І кому потрібно, щоб дівчатка маленькі виглядали як дорослі жінки.
Ну і також це потрібно просто всім організаторам, тому що організатори цих конкурсів так само заробляють на цьому. Вони знаходять спонсорів для реклами. Якщо це якийсь великий конкурс, то туди купують квитки. Якщо це якісь маленькі конкурси, то вони зазвичай відбуваються в якихось актових залах, де там просто сидять батьки, журі і якісь просто родичі чи якісь знайомі знайомих. І є багато скандалів. Я не буду розповідати всі, але один з найвідоміших – це коли мати вдягнула свою маленьку доньку у костюм Джулії Робертс, коли вона грала красуню, тобто у костюм повії.
Paisley!
It was the funniest thing you'd ever seen. And they actually filmed one of the judges laughing.
І не може зрозуміти, а що не так, а чому люди так обурились, а що такого, а нічого такого. Ну подумаєш, моя маленька дочка ходить у костюмі повії. Там прямо відбиті люди є, і, звісно, там є матері, які розповідають, що ну чому ви розповідаєте, що це якась сексуалізація дітей, ну нічого ж такого на цих конкурсах немає. Ну, типу, я не знаю, чому люди кажуть про сексуалізацію. Це можливо тому, що маленькі дівчата виглядають як дорослі жінки, можливо, тому що їх змушують танцювати дорослі танці при якихось незрозумілих дорослих людях, можливо, тому що це все викладають у YouTube, у TikTok, у Інстаграм, для того, щоб якомога більше людей це побачили. І ще випадково я знайшла інформацію про те, що в Колумбії є дитячий конкурс, який називається ось так. І це буквально конкурс купальників для дітей. Там діти перед толпою людей ходять у купальниках, і їх зовнішність оцінюють інші люди. І хотілося б закінчити на якійсь хорошій ноті. Наприклад, на тому, що у Франції заборонили дитячі конкурси краси. Це хороша новина. Було б круто, якби це все зробили взагалі скрізь. Тому що, що б там батьки не казали, що для дітей це якийсь великий квиток у майбутнє, для дітей це більше психологічних травм, ніж квитки у майбутнє. Коли все твоє дитинство, тебе постійно надягають як ляльку, ти нормально не харчуєшся, ти постійно десь їздиш, тебе постійно твою зовнішність оцінюють. І це у майбутньому може спричинити проблему, що ти будеш себе оцінювати лише з точки зору зовнішності. Постійно маєш не бути дитиною і займатися своїми інтересами, розуміти цей світ, учитися, мати якісь власні інтереси. Замість цього ти просто як мавпочка маєш скакати по сцені для того, щоб задовільнити его своїх батьків і для того, щоб різні дорослі на тебе дивилися як на шматок м'яса і оцінювали твою зовнішність. Це щось дуже нездорове. На цьому моменті нагадую, що у мене є Інстаграм, у мене там є різні фото, відео.
Тому, будь ласка, підписуйтесь. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про дитячі конкурси краси. І дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.